Так, сьогодні завершив ось збирати отаку поличку для взуття. То мої дівчата захотіли щось, щоб в гардеробі взуття складати. Я вже раніше був зробив таку поличку Іринці для книжок, а то буде для взуття. Ще лишилося пролакувати, але то ще сирі планочки, бо то використано із обрізків, які привезли на дрова з пилорами. Воно не є сухе, то воно трошки таке постоїть, а потім пролакується. Ось такі меблі. До речі, та стінка то також я робив сам. Там з грушового дерева і вставки дубові. А тут модрина. Всім дякую.